Поршень для мопеда ціною 5470 гривень. Та нічого такого дивного, скажуть ті, хто в темі, хто кинув оком, що за фірма. Ну, давайте три моменти швиденько обсудимо. Що за поршень, в кінці вріжемо кадр, на якого мопеда його буде встановлюватися, ну і хто нам з Європи робить подібні запчастини. Олексій, Мукачево, Льоша, дякую. Возіян Олексій Миколайович, місто Мукачево. Все завжди на вищому рівні. І упаковочка, і сроки доставки, і ціна в порівнянні, чек, інструкція, все як має бути. Ну, про сам поршень я близько дуже сильно там професійно не готувався. Зайти зараз в Google, можна все розказати. Просто я хотів про діаметри розказати, про рівень зношеності нікасіля на тому мопеді. Ну і деякі догадки. Ось така от конструкція цього поршня. Однокільцевий поршень на дані мопеди, можливо, не тільки на дані, рахується як спортивний. Як спортивний. Я хотів саме такий, тому що там стоїть фірми Vertex. Але у Vertexському поршню він також однокільцевий. Хто слідкує за каналом, бачив і рівень зношеності нікасілю, і той поршень. Но у Vertexу немає оцих дирок. Для чого вони служать, скажіть? Ну, так я на бистро от можу сказати, що вони або, скоріш всього, охолоджуючі, да? Для того, щоб охолоджувався поршень. І, можливо, десь там і для динаміки, тому що конструкція отого 2Т двигуна з шлюзами, з тими клапанами, хто як їх називає, непроста. Тут інженери думали трішки по-інакшому. Так, тепер давайте подивимось, якого ж він діаметру. Якого ж він діаметру? Діаметру він у нас виходить 53,98. До речі, на ці двигуни йдуть і двокольцеві, і однокольцеві поршня. Двокольцеві трішечки дешевші. І ось, получається 53,98. 53,98. Це у нас виходить поршень категорії уже С. Категорія С, я так розумію, це вже остання категорія. Тобто рідний поршень у нас виходить 53,95, це категорія А, 53,96, можливо, категорія А 97 і 98 це вже остання категорія. Остання, якщо не помиляюся. Але там нікасіль ніде не протертий, так що дасть Бог, буде бігати. Хто вже прочитав, той бачить, на що воно йде, але все одно врізую кадр. Ну і ось сам мопед.